На дачній ділянці Андрія Філієва, окрім квітів та ялинки, ростуть кактуси. Чоловік розповідає, дружина п'ять років тому привезла їх з дому на реабілітацію.
Оставила на зиму. На следующий год приехали, они растут.
Залишили на зиму. Наступного року приїхали, а вони ростуть. Через рік вони зацвіли. Зараз вони розростаються потихеньку. Кожного року вони цвітуть. Не треба багато за ними доглядати. Тут ще троянди ростуть. Коли їх поливаємо, то поливаємо і кактуси.
Ці світлини опублікувала у соцмережі Facebook херсонка Оксана Королевич. Пише.
Що для вас херсонські ліси? Сосни, шишки, берези, акації та багато чого. А от кактуси для мене стали повною несподіванкою. Ще й колючки потім довго із рук витягували.
Користувачі коментують.
Здивувало.
Ух ти, щось нове!
Напевно, ентузіасти висадили.
Ростуть ці кактуси на пагорбі в Олешківських лісах. У нашій природній зоні вони ніколи не росли. Це втікачі з культури, інтродуценти. Зараз спостерігаємо процес їх здичавіння і попадання у дику природу, говорить доктор біологічних наук Іван Мосієнко.
Це якби надзвичайно незручно, тому що це колючі рослини, от, і вони задають багато клопоту. Ну і крім того, якщо вони потрапляють в дику природу, то вони теж завдають клопоту і видам природної флори, так як вони займають ці біотопи, трансформують ці біотопи, і тим чином, так, таким чином уже екосистема якби виходить з рівноваги.
Іван Мосієнко вважає основною причиною такої масової появи кактусів на Херсонщині глобальне потепління. Як змінилась погода в регіоні за останні кілька десятиліть, розказав Юрій Кір'як.
Якщо тридцять років назад середня температура найтеплішого місяця літа була двадцять градусів, то зараз вона двадцять чотири і шість. Тобто на чотири цілих шість десятих градуса температура піднялась. Крім того, то хочу звернути увагу на такий показник, як сума ефективних температур, тобто температури більше п'ятнадцяти градусів. От, щоб було зрозуміло, у дві тисячі дванадцятому році кількість ефективних температур зросла на шістдесят п'ять відсотків, а в дві тисячі двадцятому на тридцять п'ять відсотків.
Антон Ігор Печенко, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсонщина.